Вітання, друзі. Дивіться, сорт Топаз. Він є слаборослий і садкове орієнтовно вроді 8-9 років. Підщепа П60. І от як він <clears throat> обрізаний. Бачимо, є нижній ярус, проміжуток 60 см, і верхні вже гілки є дрібніші, і вершок весь час закінчується кликом. Там ще висоту не набрало, сантиметрів 30 лишаємо. Тут так само. Дивіться, бачимо, в нижньому ярусі є одна, друга, третя, четверта, а там дрібніша 5 гілок. 1, 2, 3, 4 гілки. 1, 2, 3, 4 гілки. І зверху вже пішли дрібні гілки, які весь час заміщаються. І дивіться на плодові утворення. Бачимо, тут є зроблений обрізка, тут забрана гілка. Тут гілка має гострий кут відхилення, відповідно була обрізка, потім знову, потім знову гілка пішла. І ось тут вже маємо плодові списики, дрібніші плодові утворення. Ось тут бачимо слабка гілка, де плодуха, кільчатки. От. І тут прорізано. Тут гілка була сильніша, її забрали і перевели на слабеньку гілку, яка теж закінчується двома плодовими утворенням і плодовим списиком. Тут у нас йдуть плодові прутики, теж минулого року була обрізка. І маємо більш потужнішу гілку, яка теж обліплена вся плодовими утвореннями. Далі йдуть коротенькі гілки, теж плодове утворення, плодуха, плодуха, плодуха. І там все обліплено плодовими бруньками. Межі ближче до центрального провідника. Тут бачимо так само, тут все обліплено плодовими. І ось так йде загалом ряд. Посадка тут здійснена метр на, не пам'ятаю, вроді 3,75 між рядами.
Тут, правда, минулого року не кусилося, яблук минулого року не було, так як сад постраждав від весняних заморозків, яблук фактично не було. Тепер показую вам сорт Райка. Сорт є сильнорослий. І дивіться, як він обрізаний. Райка здатна закладати так само, як і білий налив, плодові утворення. В основному це прутики плодові і списики. І аж потім вже утворюються кільчатки. Тут зроблено, йдуть переводами на плодові списики. Тут взагалі я не роблю ніяких пеньків, сучків, просто роблю перевід на слабшу гілку. Ось. Бачимо, вони мають всі довгі, ну, орієнтовно тут плодові, всі плодові списики, прутики. Так само верхній ярус, висота дерев приблизно десь 3-3,5 метри. Це складний сорт в обрізці, але от бачимо результат. Теж закладено все плодовими утвореннями. Вони тут значно вищі ярус, наприклад, в Топазі. І зараз вернемося на Джонаголд де Коста не будемо йти. Вернемося до чемпіона. Чемпіон посаджений 3,75, ну 3,70 на 80. От бачимо. І тут теж все закладено плодовими утвореннями. Тут вже бачимо, яблунька ослаблена занадто, і тут більше жорсткіша обрізка для підсилення росту. Ось бачимо. Ну, чемпіон він сам по собі закладає гарно плодові бруньки, плодоносить кожен рік, і посадка здійснена 3,70 на 80 см між яблунями. Підщепа та сама P60. От, отак виглядають яблуні. Деякі там зверху перепривиті. От, а оце вже топаз. Ну, трошки нижній ярус більший тут, відповідно, бо сорт трошки сильніший і дає трошки сильніший ріст.
Ось так здійснюється обрізка. Дехто робить закінчення, переводить трьохрічну гілку на прутик. І говорить це на урожай. Неправильно. Якщо ми переводимо трьохрічну гілку на урожай чи закінчуємо просто плодовою утворенням кільчаткою, тут буде сильний ріст завжди. Потрібно хоча б перевести його на плодовий прутик або списик. Ну, тут у нас гілка двохрічна, переведена в однорічну. Ось така, друзі, обрізка. Сад я вже давно обрізав зимою. А от закінчення на урожай. Бачимо, гілка пішла догори, плодовий списик. І тут чуть оголена, плодова, і бачимо на кінці купу плодових бруньок і обрізка, для того, щоб не давати гілці далі сильніше рости. Все робиться швидко. Така обрізка просто. Тут бачимо всі плодові утворення, гілка слабенька, тут прорізалося верхній пагон і в кінці зробився пеньочок для стимулювання цієї гілки. Хоча можна було і сильніше її обрізати. Ну, ось так виглядає обрізка даних дерев. І бачимо сюди в кінцях, отам є зрізано на клик орієнтовно 3-4 бруньки. Де ще висоти, наприклад, провідник не набрав, там він залишений довший. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво було, ставте лайк, підписуйтеся і обрізайте свої дерева правильно. Тоді ви ніколи не будете боротися з жировиками.